Японія – це прекрасна країна, яка створена щоденною працею японського народу. Повірте, це не є лозунг, це є правда. З самого початку відновлення після Другої світової саме зусиллями всього народу відбудовувалася країна. І сьогодні на цих островах, на яких немає ніяких природних ресурсів, є землетруси, які відбуваються постійно, є тайфуни і цунамі, але створена інфраструктура третьої економіки світу, країна, яка свого часу дуже допомогла Китаю, дуже допомогла Кореї, В'єтнаму. Да, звичайно, це була плата за окупацію, за старі гріхи історичні, але тим не менше, японці зараз це soft power, до якої прислуховуються, один з найбільших країн, яка допомагає іншим. Японія, при цьому дуже важливо розуміти, що Японія країна унікальна. Культура цієї країни складалася дуже автентично. Японія ніколи не була під іноземними загарбниками, за виключенням цих 7 років, коли вони були під управлінням Генерального штабу генерала МакАртура, але навіть за тих часів американці зберегли японський уряд, імператора і дали можливість їм самим приймати рішення, хоча, звичайно, не без поради з боку Вашингтону. Тим не менше, японці сформовані як нація, вони дуже автентичні і вони мають своє власне бачення і філософії світу, і практичних кроків, і бізнесу.
Кроків і бізнесу.
Наприклад, тут надзвичайно сильно присутня соціальна відповідальність бізнесу. Я зустрічався з керівниками найбільших японських корпорацій, і всі вони, але говорили одне і те ж.
Відповідальність бізнесу. І всі вони
Вони казали про те, що вони обов'язково вважають необхідним ділитися прибутками корпорацій своїми співробітниками. Тут прийнято пожиттєвий найм людей на роботу, тут прийнято дуже багато соціальних аспектів, які стосуються того, щоб люди почувалися єдиною родиною. І це є сильна сторона Японії. З іншого боку, враховуючи, що це острови і є специфічна ментальність островітян, вони дуже обережні стосовно того, стосовно ризиків і різних аспектів, які стосуються необдуманих рішень. Вони люблять робити колективно.
робити
Вони, наприклад, дуже багато працюють через ООН і інші міжнародні фінансові інституції, скажімо. Вони дуже не люблять помилятися, не люблять судитися і вступати в конфлікти. Тому, якщо хтось має намір займатися бізнесом з Японією, я вам скажу так: добитися їхньої прихильності і партнерства дуже важко. На це йдуть роки. Але якщо ви це зробили і вам повірили, ви не матимете кращих в світі, немає в світі кращих і більш відповідальних партнерів, ніж японці. Все, що вони говорять, все, що вони обіцяють, буде виконано вчасно, ідеально, і без жодних намірів, знаєте, якось шукати вигоду там, де її немає. Тому цю країну треба вивчати специфічно. Вона дійсно окрема, і багато наших відвідувачів, які вперше відвідують, вони мають такі трошки перебільшені уявлення Японії, що тут технології 25 століття на кожному куті. Ну, якщо я вам скажу, що досі Японія користується факсами, у них популярні CD-ROM, і на вулиці стоять звичайні телефони і автомати. Все те, що давно забуто в Україні. І те, що зараз у них тільки от активно просувається діджиталізація, півроку, як уряд Японії і міністерство перевели на імейли факсів. Це здається нам дивним в Україні, тому що ми давно вже це пройшли, але це Японія. Тут не поспішають позбавитися традицій і вони дуже спокійно ставляться до критики в цьому плані, тому що в Японії більше 35% населення – це 65 років. Це люди, які не дуже звикли до сучасної техніки, не дуже люблять айфони, а тут більше 50 тисяч людей сторічного віку. Ці люди звикли до старої техніки і нею користуються. І з поваги до них ця інфраструктура зберігається. Багато таких речей, вони для нас дивні, а для японців абсолютно нормальні. Але я хочу сказати, це дуже важливо, щоб в Україні це розуміли. Японія у нас дуже великий друг.
У нас дуже великий друг.
Це не слова, це реально. Вони дуже, дуже близько до серця прийняли події в Україні. Вони відчувають всім народом, в буквальному сенсі, душею відчувають, серцем відчувають, що це несправедлива війна. Вони намагаються допомагати хто як може. У нас іде безкінечний потік гуманітарної допомоги, яку ми зараз обробляємо і за допомогою українських організацій в Японії. У нас є таких три, відправляємо в Україну туди, де потрібно. І це створює, як на мене, дуже великий потенціал співпраці. Окремо хочу сказати, що до 22 року ми мріяли про те, щоб в Японію було 3-5 українських студентів, які отримували стипендії після довготривалих конкурсів і відбору. Сьогодні 83 японських університети безкоштовно прийняли більше 450 українських студентів. Вони знайшли спосіб зробити фандрейзинги, знайти ресурси, і ці студенти навчаються, живуть в прекрасних умовах, отримують стипендії.
Я знаю, тому що я дуже багато подорожую, виступаю в цих університетах, зустрічаюся з нашою молоддю. Я хочу сказати, що це безпрецедентний потенціал. Ці діти будуть знати мову, ці діти будуть мати контакти, вони будуть дружити з японцями, які потім стануть елітою цієї країни. І це створює передумови для того, щоб наші відносини стали стратегічними, і щоб як тільки припиниться війна, до нас прийшли японські і швидкісні потяги, і майстерність будувати мости, хайвеї і міста. Японські міста – це фантастично сплановані мегаполіси, і я мрію про те, що вони таке зроблять в Україні.